Ще одна моя красуня, з якою я не лише відпочивала, а і а, працювала, теж Світлана, дві Світлани. І вона зараз трішки поділиться своїми власними враженнями від нашої, я би так сказала, експрес-сесії, тому що це не була повноцінна психосоматична сесія з глибоким зануренням, з глибоким таким досить пропрацюванням, але все ж таки результат теж є.
Я дуже вдячна, вдячна е, якби, Всесвіту, що я зустріла таку світлу, е, добру людину. І так е, сталося, що ми їхали в одному автобусі, рядишком, в одному номері, е, відпочивали. І мені, ой, мені ж мурахи йдуть. І я дуже їй, да, вдячна, що вона відкрила у мені всередині віконечко світла. І мені появилася легкість в душі. От. І я навіть не думала, що це можливо. От. І ну, я не можу передати свої емоції. Вона мені дуже помогла, е, дала толчок м, понімання, що я повинна любити і віддавати свою любов своїм <laughs> рідним і близьким. Я дуже-дуже вдячна, що я зустріла цю людину. Благодарю Богу, що так воно сталося. Дякую тобі. Велике, велике, велике дякую.
Моя хороша, я тебе знову розчулила, да?
Трошки.
Ну, отак завжди. Да? От там, де є зцілення, там завжди є сльози розчулення. А я дуже вдячна долі за цей ретрит, за цю можливість, тому що а, стільки а, жінок, які отримали це зцілення. Світланочко, і я дуже тобі дякую за відвертість, за відкритість, за те, що ти дозволила собі відкритись. Найголовніше, ти собі дозволила відкритись, ти дозволила собі почати зцілюватись. Це лише початок. І я дуже за тебе рада. Там ще стільки всього багато.
А як я рада. <laughs> Дякую. Це, кстати, моє перше інтерв'ю і моє побажання.
Я ніколи цього не робила, я навіть е, здивована, що я захотіла сама дати інтерв'ю. І, і ще раз поблагодарити цю людину світлу і добру, яка несе добро людям і зцілює жінок. Я дуже-дуже вдячна. Ще раз.
Дякую.